Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьме заняття, двадцять восьма лекція. Відповідно, сьогодні, як вам і обіцяв, ми будемо розглядати такі речі, як рекурсія. Відповідно, що таке рекурсія? Рекурсія, якщо дуже коротко сказати, це виклик функції з самої цієї функції. Мовно кажучи, наприклад, ви хочете накопичити якийсь результат під час виконання функції і використати його в цій же функції. Давайте, це, це не дуже така примітивна, тривіальна тема, тому давайте розглянемо це на прикладі. Давайте розглянемо такий варіант, якщо ми хочемо з вами порахувати факторіал. Для тих, хто не знає, що таке факторіал, просто нагадаю, що якщо один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, це буде факторіал четвірки. Відповідно, якщо ви там вчились відносно недавно в школі або в університеті, маєте пам'ятати, що він означає чотири зі значком отаким оклику. Отже, давайте з вами тепер розглянемо, як би ми написали таку функцію, яка рахує цей самий факторіал. Пишемо. Тобто, який у нас план? У нас план такий, що якщо ми використовуємо рекурсію, зазвичай ми маємо почати з останньої цифри. Давайте. Факторіал х. Ми починаємо з останньої цифри і накопичуємо результат множення викликом, власне, цієї функції самої себе. Тобто, як це може виглядати? Що ми повертаємо х помножений на факторіал х мінус один. І, відповідно, що у нас в такому випадку буде? В такому випадку давайте розглянемо е, по кроках, що буде відбуватись, коли ми викличемо, наприклад, факторіал четвірки. Коли ми викличемо факторіал четвірки, сюди нам попаде четвірка. Тут ми будемо писати, тут у нас буде виконуватись четвірка, помножити, а далі у нас викличеться факторіал, але вже не четвірки, а трійки, тому що х мінус один. Тобто На факторіал трійки. А для того, щоб порахувати факторіал трійки, у нас буде трійка помножена на факторіал двійки. І відповідно, таким чином у нас якби функція по факту викликає сама себе вже на x мінус, з цим параметром x мінус один. Відповідно, факторіал у нас закінчуємо ми рахувати тоді, коли вже x дорівнює одиничці, тому що ми починаємо з одинички. Почали з четвірки, дійшли до одинички, це означає, що нам треба вже завершувати роботу цієї прекрасної функції. Давайте допишемо цю умову. Якщо x вже одиничка, то ми повертаємо одиничку. Далі нам йти не треба. І давайте спробуємо запустити цю просту функцію. Вивести, що вона нам покаже. двадцять чотири. Власне, так, як я вам і показав. От цей приклад показує, наскільки мало коду має ця функція, але водночас наскільки не так просто, не так очевидно розібратись е, в тому, як працюють такі функції рекурсивні. Тому що мозок людини, він якби діє е, по кроках. Спочатку виконується одна лінійка коду, друга, третя, нам це зрозуміло. Але коли ми заходимо в виклик такої самої функції, ми знов це все проходимо. І я вам так скажу, в реальному світі люди намагаються не використовувати рекурсію, не тільки тому, що її дуже важко зрозуміти в великих проєктах, там, знайти якусь помилку, а ще тому, що у нас може неочевидно починати працювати алгоритм. Ну, наприклад, якщо я заберу цю умову, у нас ця функція ніколи не відпрацює до кінця, тому що вона безкінечно зайде там в, в нуль, потім в мінус один, в мінус два, в мінус три і так далі. І відповідно після дуже багатьох відпрацювань у нас буде помилка. Максимальна глибина рекурсії досягнена. Ми не можемо далі викликати функцію з функції. Чому глибина? Тому що ми не завершили виконання цієї функції без того, щоб отрим, ну, не отримати фактичний результат з самої ж себе, але з іншим аргументом. І фактично у вас на якомусь моменті в процесі виконання знаходиться просто дуже багато функцій. І відповідно зазвичай середовище не може допустити таких от проблем.
І просто може видати помилку. А ви будете розраховувати на те, що у вас все ж таки відпрацює ця функція. Це стосується, якщо у вас вхідні дані дуже великі, і якщо взяти там, умовно кажучи, цикл, так, то ви знаєте, що рано чи пізно цей цикл відпрацює, ви отримаєте результат. З рекурсією, якщо ця кількість даних буде достатньо велика, у вас може все це провалитись, ваш задум, відпрацювати цю логіку. І відповідно ви будете очікувати на те, що у вас буде результат, результату у вас не буде, тому що, наприклад, максимальна глибина викликів досягнена. Відповідно, в реальному світі ці рекурсивні функції або обмежують, або намагаються ту саму задачу вирішити циклами або якимись іншими підходами. Сподіваюсь, вам це було цікаво. Ще раз передивіться це відео, якщо вам не зрозуміла ця логіка, як працюють рекурсії, і сподіваюсь, все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, відповідно, до наступних відео. Всім дякую.